Якій 5000 років, на Черкащині розкопали унікальну хату. Трипільське поселення науковці досліджують вже понад 40 років. Та цього року знахідки здивували і українських археологів, і закордонних. То що ж знайшли, про таємниці історії розповість наша Ірина Васюра.
Глиняні черепки, уламки фігурок і земляні стіни. Для звичайної людини це все геть непримітні кадри, та насправді на них цілі скарби.
З цього боку у нас була лава, така підвищення вздовж довгої сторони, на якій стояв посуд. Багато посуду. Зараз цей посуд миється в кислотах, відмивається і буде зданий до музею.
На Черкащині археологи розкопали трипільську хату, якій понад 5000 років. Ця знахідка унікальна. Трипілля – це найдавніша європейська цивілізація. Вона розкинулася на території сучасних України, Румунії та Молдови. Утім, як жили трипільці? На це запитання науковці досі шукають відповіді. І вже 5 років наші археологи співпрацюють із німцями, які допомагають технікою. Саме завдяки магнітній зйомці полів учені знайшли унікальні споруди, про які дотепер ніхто і не здогадувався.
Не тільки вдалося виявити на цьому полі близько 3000 давніх споруд, уявіть собі, але і виявити якісь об'єкти, про які взагалі до цього археологи взагалі не знали, що вони існують. Ми не знали, що існує рів навколо поселення, ми не знали, що існують ці храми.
А ще цьогоріч знайшли гончарні горна. А відтак вчені зрозуміють, як трипільці тисячі років тому робили посуд.
Це унікальне місце в Європі.
Absolutely singular site in Europe.
Це саме те місце, де було вперше в європейській передісторії знайдено таке величезне поселення людей, яке з'явилося і проживало.
So it looks that this was the first time in the European prehistory that such large population agglomeration.
Ми дуже хочемо відтворити їхнє життя і побут.
Та радості археологічних знахідок передують години марудної і тяжкої праці. Разом із вченими на розкопки приїхали і студенти німецького університету.
Интересно находить что-то. Копаем, расчищаем <laughs> находки, обмываем, потом очень много разного <laughs> делаем.
Відмиють, відреставрують і передадуть у музей. Ось це вже відреставровані трипільські знахідки – посуд, частини хат, старовинне зерно і навіть ритуальна атрибутика.
Совиний якийсь такий лик, да? Птаха, людина-птаха.
Ось ця фігурка навіть обросла легендами. Багато дівчат приїздять сюди, аби погладити живіт стародавньої ляльки, яка нібито допомагає завагітніти. Вчені з таких розповідей лише посміюються, але магії речей не заперечують.
Коли ми нею потрясемо, Вона пустотіла, і всередині в ній є сім глиняних горошників. Це шаманська якась річ. Дуже священна для того часу, ну і дуже якби така дорога нам, музейникам, археологам.
Більшість знахідок тут опинилася лише завдяки міжнародній підтримці, адже востаннє держава фінансувала розкопки ще в далекому 1994 році. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська область, НТН.